Всім привіт! Ви спрашивали ціни на машини в Данії. Конкретно город Хольстебро. Покажу вам ціни на беушні машини. Вони, естественно, в датських будуть кронах. Пішов, попросив розрішення на зйомку, бо хотів зняти грузові, мені не розрішили, сказали, через неділю, як буде хазяїн. Ну і ці всі моменти. Так що сідайте, приятного просмотра, лайк, підписочка, захайпіть, пожалуйста, і колокольчик. І ми починаємо. Ціни, звісно, я вам скажу сразу, якщо ви хочете дешеву машину, то не вийде у вас, наверное, тут купити. Поїхали. Начнемо обзор з цієї реношечки. Ми зараз пройдемо ці всі машини, потім там он ще їх багато стоїть. І так, Рено. Спочатку дивимося інформацію, ну і потім уже покажу вам состояние. нуль дев'ять, двигатель нуль дев'ять бензин, дві тисячі тринадцятий рік, двісті сімдесят тисяч пробіг. Цену вам видно. Я вам десь тут ставлю по чому курс. Самі, пожалуйста, переведіть, бо в мене ще голова в самого не варить. Це датські крони тридцять чотири дев'ятсот. Е, і так, е, що ми, значить, можемо подивитися? Подивимося її збоку. Чого малолітражки? Тому що на них невеликі налоги і, естественно, вони получаються дешевле. Ну, платить кожен год налог надо за неї в Данії. Поэтому популярні такі от всякі малолітражечки. Ну, состояние, конечно, та непогане состояние вроде як. Я извиняюсь, якщо буде вітер, я вроде взяв мікрофон. Називається так от площадка. Підійшов, попросився, кажуть, конечно, без проблем. І ще спросили, <laughs> зачем ти будеш знімати. Я кажу, що буду вам знімати рекламу. Е, Що в нас по салону? Я не знаю, чи вони відкриті, чи закриті. Скоріше за все, вони закриті, да? Да, вона закрита. Механіка видно всередині, салончик. Хорошо. Руль не витертий. Всі оці моменти. Знизу зараз не буду лягати, чуть позже. Пішли далі, подивимося. Вкратце, я невеликий ще, звісно, автоподборщик і автоексперт, ну, постараюся. Мені ця тема теж інтересна. Отакий от Фордик. Фордик, що у нас пишуть? тридцять вісім дев'ятсот уже бачу. Ford Fiesta A. Двигатель один літр бензиновий, чотирнадцятий рік, сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Реєстраційні номера, наверное, C D, радіо. Ну, це вам не дуже, я думаю, інтересно вже. Е, І так, тридцять вісім дев'ятсот датських крон. Не путайте з норвежськими і чешськими, бо ви, там хтось писав, вони по чотири. Він до гривні примерно шість п'ятдесят. Чого до гривні? Бо мене в основному дивиться Україна, і це класно. Що в нас ззаді? Хоп. Ну, красивенькі машини. В принципі, я думаю, дві зарплати можна щось таке купити. Ну, якщо ти тільки не сам. По салончику. Це теж буде закрито по-любому, да? Салончик теж у нас механіка. Я просто, якщо вас когось щось інтересує, найдіть цю площадку, можете задати вопросы. Следующая машинка Renault Clio. Там сейчас дальше будуть і подороже, і подешевше. Renault Clio п'ятдесят чотири дев'ятсот, півтора літра дизель, чотирнадцятий рік, сто сімдесят сім тисяч. Ну от, я вам покажу, щоб вам все було видно. Поставте хороше качество, все вам буде чітко видно.
Е, тоді, це теж по-любому зараз буде механіка. Реношечка. Ну, півтора літра це вже непогано. Е, По салончику давайте заглянемо, що там у нас робиться. Ну да, механіка, всі ці моментики, радіо, кожа, рожа, всі діла. Ну, состояние довольно-таки непогане. Там он, мене видно даже в отражении в дорогих куртках.
І потім так нормально.
Е, Шкода. На ній немає, к сожалению, ціни. Покажу вам ще Дімона. Ми з ним ходимо.
Добрий день.
Добрий день. Е, Тут немає ціни, так що перейдемо сразу сюди, на Citroenчик. Опять малолітражка, двадцять вісім дев'ятсот датських крон. Літр бензин, п'ятнадцятий рік, двісті п'ять тисяч. Сумніваюся, що пробіги тут кручені. І Рігер. Ага, C D радіо. Е, так, півтора, а, літр бензин, півтора кажу. Ну, це таке, як, як скутер. Машини предпочитають, того що дощі тут дуже сильно часто. Велики і малолітражечки. Салончик у нас, що там видно? Нічого не видно. Я думаю, вам все видно, що треба. Механіка, всі оці моментики. Трошки неудобно ходити, поэтому воно може бути вам трохи зблизька. Но я це не спеціально, бо бачите, пространства дуже мало, щоб зайти. Такий от Citroenчик. двадцять вісім дев'ятсот у нас виходить. Непогано. Следующая машинка Chevrolet Spark двадцять дві дев'ятсот. Ну так, бачите, всі вичухані, все красиво, все блистить. Ржавих таких немає прям сильно. Хоча тут влажність повишена, ну не знаю. Chevrolet Spark, один і два бензин, десятий рік, сто двадцять вісім тисяч, C D радіо. Цену видно, опять же воно все на механічки. Мене спрашивали, чи якусь треба відкрити, я кажу, що ну зачем. Ця, мабуть, відкрита, да? А що, ці підняті не відкриваються. Ззаді, зараз давайте глянемо, що в нас ззаді. Міста так мало. Chevrolet Spark. Прикольненька, маленька малолітражка. Красиво, симпатично, своїй жінці купили, он пішли на роботу на ферму, купили і буде кататися. Та й ви можете, в принципі, я б на такий їздив. Мені взагалі не принципіально. Следующий автомобіль Kia Rio п'ятдесят вісім дев'ятсот, аж отсюда бачу. один і два бензин, тринадцятий рік, дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Угу. Ну, тоже он там всяких дополнительных функцій, реєстрація. Ми зараз дивимося з вами ціни і состояние, щоб вам було видно. Ну, естественно, якби ще завести, капот відкрити. Ну, це вже буде сильно професіонально, я вам не знатиму, що сказати, що там під капотом. Хоча чого, якщо б завести, погазувати, то вже щось буде ясно. Торохтить, не торохтить. Там зараз будуть і подороже машини, ви не волнуйтесь. Підождіть п'ять минуток, все буде. Що в нас тут є? І так, дивимося. Тинь, салончик, опять механіка, все хорошо. Ну, заходить не буду, все ціле, все чітко. Тут, к сожалению, тоже немає ціни. Чого, не можу вам сказати, навіть і спрашивать. От, наприклад, Kia. Kia Rio. Price двадцять шість дев'ятсот, один і два бензин, дванадцятий рік, триста дев'ятнадцять тисяч. Ого, хтось на роботу їздив, наверное, далеко.
Е, Со сторони, конечно, тоже щось з капотом, бачите, він не в цвет. Я вже отсюда бачу, навіть через камеру. Ну, не знаю, може, міняли, може, десь вдарили трошки. Може, якийсь скол був, чи що там. Все хорошо, все красиво. Ручка, правда, подерта хтось багато. Ні, ну і пробіг в неї непоганий. За вітер, якщо буде, я извиняюсь, бо дивіться, що робиться. Дерева аж падають від вітра. Ззаді вид имеє будь здоров, еко. Дімон ходить, жде, нервничає. <laughs> Він танцює. Citroenчик от ззаді цей C один. Без ціни. Сразу подивимося Форда ззаді. Ford Fiesta, да? Ну да, щось таке похоже. Пошли дивитися спереді, що там про нього пишуть. Та давайте сразу заглянемо, щоб я двадцять п'ять разів не обходив, бо погода щось така скурвлена. Ну, я думаю, треба вийти вам поснімати відео. Все нормально, опять же, механіка. Щось на автоматі. По-моєму, если не ошибаюсь, на автоматі тут машини дороже. Дороже, в смысле, не машина, а налог, если ти на автоматі їздиш, по-моєму, дороже. Ну і від двигателя теж багато чого зависить. Можете про це почитати в інтернеті, є куча інформації. один і чотири бензин, дві тисячі одинадцятий рік, да, сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. сорок чотири дев'ятсот датських крон. Датських, не норвежських, це дві великі різниці. Такий от апаратик. Ідемо слідущу дивитися малютку Opel Corsa. Прикольний. Собі я ще поки місь, звісно, не дивлюсь машину. А ви спросите, чого я собі не дивлюсь машину, бо, бо поки місь не дивлюсь. Скажете, що грошей немає, ні, я так би не сказав, но все же. Поки місь вона мені ні к чому, нема куди їхати. Спереді дивимося. Отак даже можу вам одійти, щоб вам все було чітко видно. Авто Хосет. Хольстебро. Opel Corsa три D. двадцять сім дев'ятсот, літровий бензин, дванадцятий рік, сто вісімдесят шість тисяч кілометрів. Ага, такий от апаратик. По-моєму, теж цвет трошки отличается бампера, возможно, десь в'їхали в якийсь этот отбойник чи ще куди-небудь легенько, може, тріснув. Тут же просто машина не пройде, наверное, техосмотр, якщо там будуть якісь тріщини або ще щось. Шкода. Глянемо Шкоду, малютку. Тоже літрова, що ли. О, те, що я вам казав, дощ починається. Шкода Citigo. Літровий бензин, п'ятнадцятий рік, сімдесят чотири тисячі кілометрів пробіг. Угу. Там ще якось по выбросам, тут, по-моєму, не розписано по выбросам. Тоже від цього зависить багато чого. Машина на механіки, поэтому салончики всі нормальні, в принципі. Ну, ви зараз напишете, що херові, це і так знаю. Ну, ваше право. Вообще, я решив, що я не из робкого десятка, поэтому познімаю вам по дощу. Е, сорок чотири дев'ятсот Fiat Punto. Е, нуль дев'ять бензин, такий маленький, п'ятнадцятий рік, сто двадцять дві тисячі кілометрів пише. Зараз підемо подивимося всерединку, та і так збоку вам покажу її. Тут якраз є місто, буде зараз все чітко. Що нам той дощ, правильно, як тут на машини знімати.
Так от виглядає. По-моєму, симпатичненький салончик. Видно щось? Все видно. Механіка. Не подерта, не задерта. Отак от. Тут, по-моєму, сразу є СТОшка, но за це я не буду, не знаю, нічого ще не узнавав, що тут є. Мені поки, в принципі, СТО не надо. Следующий наш апарат Volvo. Ну, це вже буде подороже. Volvo V п'ятдесят, універсалі, один і шість дизель, дванадцятий рік, сто вісімдесят одна тисяча кілометрів. сімдесят чотири дев'ятсот, це я вам скажу, довольно-таки внушительна сума. Ну і апаратик так виглядає. По-моєму, достойно виглядає. Дуже сильно длинна. От не знаю, чого я таки не люблю. Хоча якщо дров би влізло, я не знаю, пів машини чи пів машини, пів прицепа тракторного. Салончик, що там у нас стоїть? Шестиступка. Да. Отакий от салончик. Що ти скажеш, будемо брати?
Ну, Volvo це такий апарат, що не ти намотуєшся на стовп, а стовп намотується на тебе.
Хороший. <laughs> Ну, і ти остаєшся живий.
Я думаю, треба брати, треба брати.
Ну, у мене не хватає сімдесят чотири дев'ятсот до неї. <laughs> Реношечка. Рено Меган сімдесят вісім дев'ятсот. Полторалітровий дизель. шістнадцятий рік, двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. сімдесят вісім дев'ятсот я вже казав. Та ну теж всякі приколяси, прибамбаси. Я думаю, вас це не дуже сильно інтересує. А це не, ну не знаю, смотря з якими сравнювати. Польські вам знімав, ви мені сказали, що вони дешеві. Ці зараз зніму, скажете, що теж дорогі вони. Хоча люди ж якось їздять сюди, теж купляють, заганяють ці машини. Нісанчик. Nissan Qashqai. Апаратик. Виглядає хорошо. шістдесят дев'ять дев'ятсот, півтора літровий дизель, десятий рік, сто двадцять сім тисяч кілометрів. Дві зони, вон там все клімати, хрімати і прочее є. Можемо заглянути всерединку. О, мене аж капюшон зірвало. Механіка, всі куча крутілок, як в самольоті. Ну, ззаді я не знаю, ну, щас можем, щас я пройду і ззаді вам ще їх покажу быстренько. Якщо вам інтересно. Якщо ні, то будемо зав'язувати з машинами, якщо це відео не залетить там хоч трохи. Фордік. Фордік. Що в нас Фордік? Мондео, двохлітровий дизель, двадцять чотири дев'ятсот. Десятий рік, триста сорок вісім тисяч кілометрів. Ого. триста сорок тисяч, а? Непогано. Так. То я трохи громче кажу, бо потому що так надо. Тоже в універсалі, ну отак от. А ну-ка, дивимося, следующий Кашкай. шістдесят чотири дев'ятсот опять же. Сейчас ми його і збоку подивимося, і ззаду, і знизу. Е, так, півтора літровий дизель, дванадцятий рік, сто сімдесят тисяч кілометрів. Отак от воно робиться.
Давайте зараз обійду, вже ззаді вам покажу, бо скажете, що херню наснімав. Даже тут можемо присісти, глянемо, що там знизу. Я не буду сильно, телефон опущу, я думаю, все видно. Так покажу і туди покажу. Той, хто в машинах шарить, я думаю, розбереться вже хорошенько. Ну, а що вам ззаді показувати? Машини як машини. Все чотенько, все блистить, все красиво. Йдемо далі, зараз туди підемо, там ще я вам зніму парочку і будемо бігти. Ще оцього пижика покажу, на цих поки місць немає ціни, як буде, якщо вам понравиться, я вам ще прийду, потім познімаю, або ще якусь знайду площадку. Отакий от пижик для города саме то. двісті сім, дві тисячі дев'ятий рік, триста дев'яносто чотири тисячі. От, сразу видно, що пробіги не мотаються, бо чотириста тисяч почти пробіг. Е, дванадцять дев'ятсот, да? Ну да, дев'ятий рік, дванадцять дев'ятсот. один і шість дизель. Погано видно, придивляюся. Так от апаратик виглядає. Ох і погода. Ви хоча б мені з такої погоди поставте серйозний лайк, бо подивись, що робиться. Курва, дерева падають, вітер дує. Нічого, треба знімати. Хто на що вчився. Ми йдемо додому, бо воно, правда, погода курвиться, нам ще два кілометри йти. Старався для вас, не знаю, може, щось не сказав, не розказав, ну правда старався. Ви ж, я думаю, це через екран почувствували, як я сильно старався. Дімон тільки що купив свій фітнес-трекер даже в этом, в секонді. Так що це вже за, за сто крон. Тупо но- новий якийсь, а він в інтернеті тисяча двісті датських крон стоїть. Це на шість і п'ять. Це багато, в общем. Він молодець, каже, що хоче собі теж. Я йому хотів продати ці часи, бо я такий трохи, трохи барига.
Халява. Всі люблять халяву.
Халява. Ну, він вважає, що це халява. Його надурили, звісно. Ладно, шучу. Пишіть, що ви думаєте, дорого, недорого, естественно, напишіть дорого. Ну, як ви казали, що дорогі машини чи нормальні машини повинні нормально стоять. Можна знайти щось подешевле, ну, вам Артем казав, що якщо дешева машина, то трохи поїздиш її сразу на шрот. Всім пока, удачі. Дімон нерозговорчивий просто трохи.
Ну, я нормально.
Він, він стісняється трошки, так знаєте, ще, ну, не, не блогер він, як я. Мені балакать, я з утра встав і починаю ясність носити, сразу всім розказую, що треба делать. Так що такі діла, малята. Все, всім пока.
Щастя, здоров'я, много літа, е, дітей, як на небі зірочок, будьте здорові. <laughs>
<laughs> О, бачите, Дімон які слова. О, починає. Це ми з ним пообщались, тільки неділю він вже починає. Він сказав, блог буде вовсі вести. А ще можна прийти, он цей безплатно взяти в Данії. Хоп, ну тільки ночі треба брати, щоб ніхто не бачив. Шучу, бо ви зараз напишете, що ми крадуни. Вовсе нет, пока.